Як посадити перовскію? Дуже просто. Берете череночок такий, касетна розсада. У мене продається по п'ятдесят п'ять гривень одна штучка. Ви її садите в ґрунт на постійне місце. От так земелькою присипаєте, і вона стоїть, отак живе вже. Можете прищипнути її, як вам вже заманеться. Можете так, хай вона просто росте не, безпроблемно. Я посадила свою прошлий год, такий вже там геть манюсінький <laughs> росточечок, і він цвів, навіть до осени він зацвів. Тому перовскію не бійтеся купувати, і вона у вас зацвіте в цьому році. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ось збираю замовлення. Бачите, який а аромат у них взагалі бомбезний. І гейхера по вісімдесят п'ять гривень. Ви погляньте, як переливається колір. Бачите, яка красота. Ось такі ще нарцисики будуть до продажу. М-м. Бажаєте замовити всі мої рослиночки або червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі.